Трохи більше, ніж дві тисячі євро в цьому невеличкому шматочку з рослинами. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Вритмігір, і тут я вирощую не просто рослини, я вирощую свої мрії. Тут здебільшого у нас багаторічні трави і деякі види цибулькових. Ці рослинки нам приїхали з Голландії. Тут е, міскантуси, просо. Такі в нас є класні види, значить, як е, міскантус Arts Angel, міскантус е, Якаденс. Ну і там ще декілька класних сортів. Не те, щоб ці види не можна було придбати в Україні, але зверніть увагу, от горщик пе дванадцять і просто яка якість, яка якість кореневої. Як гадаєте, скільки штучок з такої однієї рослинки можна розмножити? Е, тому всі переваги саме от в якості кореневої. І в Україні в такому розмірі і порівняно дешево не можна придбати такі трави. Це поки що. Тому що ми розмножуємо і ви зможете <laughs> придбати їх у нас. Отже, це були новенькі види з Голландії, а тут ми вже от з двадцять четвертого числа встигли зробити з тих, які в нас були наявні види, там вівсяниця Готьє, вівсяниця Сиза. Ну тут ще не закінчено, ще будемо. Найбільше нам поки що вдалося зробити Блюрет. Тут трохи більше п'ять, не блюрет точніше, а вольберла. Трохи більше п'яти тисяч. І вже на днях будемо їх проливати добривом на розвиток кореневої. Так, і ще невеличке уточнення по субстрату. Отже, перліт, як писали в нас там в коментарях, що він, ну, його пил є шкідливий. Ну, мається на увазі, якщо довго ним дихати, можуть бути якісь респіраторні захворювання. Тому бажано його зволожувати. Ми так і робимо. Просто в минулому відео, до речі, тут можна його там переглянути. Ми на швидку руку це все замішали. Та й все. Загалом, або відразу в мішку, або трошки відсипали, не мішаючи його, пролили і вже тоді робимо субстрат. Е, прийняли рішення все-таки використовувати дорогий субстрат литовський. Один такий е, тюк, так ми його <laughs> називаємо, тут двісті п'ятдесят літрів. Гуртова його ціна вісімсот гривень вийшла. Так, потім, що ще вам сказати? Не взяли чого український, хоча за, переважно ну, ми використовуємо український рівенський, але він зараз в великих, е, великих тюках і він просто замерший, і з ним нереально зараз працювати. Тому беремо ці, вже такі розпушені, і швиденько працюємо, тому що ну, нас сроки вже піджимають, потрібно вже починати хвойні живцювати. А ми ще плануємо це тиждень, десять днів, залежно як піде, ще множити ці трави. Тому обов'язково підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео.